Добрий день! Ви на каналі «Моє господарство» і з вами я, Валентина. І ось іду прогулюватись, тренувати свою порізану ногу, на якій було зроблено операцію. І, ідучи по дорозі, побачила, який вигляд має безсмертник. Він уже відживає свій період, все потемнів, почорнів і вже відходить його час, буде ждать наступного. А ось іще квітують, доквітовують отака польова маленька ромашечка. Ось вона. Вже вона останні квіточки. Можна полюбуватися красою, жовто-білим кольором, яка надихає на життя і радість. Жовтий колір — це завжди сонце, завжди радість. Отак, друзі. А я потихеньку буду йти. От. Тренувати свою ногу. Ось так вдалечі. Ось вдалечі, отам крутяться вітряки, які ганяють датське повітря для того, щоб виробити електроенергію. Поїхала, повезла машина по трасі нетто товар. Все. Гуси полетели з моря. Вон, кричать. На вечерю полетели домой. Ось сьогодні така чудова, чудова, тиха, сонячна погода. 21 вересня. Отак виглядає ліс, що весь стоїть зелений, але деякі листочки вже порхають в повітрі і лягають тихенько на землю. Ось. Папороть ще зелена. І я Вже почала виходити на трошки дальшу дистанцію. Проходжу. Післяопераційний період у мене реабілітаційний ще продовжується, тому я почала потрошку ходити. Бачите, який гарний папоротник зелений ще. Але вже багато-багато сухого жовтого листя, яке є одіялком для землі лісової. Сьогодні взяла з собою ось таку чудову книжку. Називається «Драбина». Письменниця Євгенія Кузнєцова. Книжка видавництва Старого Лева про період початку цієї війни. 23 рік. Називається книжка «Драбина». Розказується в цій книжці про те, як наші люди втікали від обстрілів рашистських і поїхали до свого племінника до Іспанії. Дуже хороша книжка, дуже підкреслено добре наша поведінка за кордоном, як ми сумуємо, як нас все дуже турбує, що робиться у нас в Україні, і життя людей місцевих в їхній країні. Цікава книжка, мені дуже сподобалась, читається з захватом і з задоволенням. Дала мені моя сусідка по гуртожитку Тамара. А я буду читати і любуватися, відпочивати цією чудовою природою. Може, вам не видно, але я бачу, як павутіння осіннє блискучо відбивається на сонці. Так красиво, ще зелене, але бабине літо вступило, мабуть, в свої права, і павутіння ранішнє виблискує на сонці. Його сплели павуки, і вони дуже раді, що вони це зробили, мабуть.
Ось така осіння підстілка. А ось тут нарив кріт. Йому теж хочеться жити. Та павутіння багато. Телефон просто не передає це все, цю всю красу осінню.